Із жизни рієлтора розкажу вам прикол про планування. Знаєте, є стандартне планування, обычно там кімната, кухня, ванна і тому подібне. А є там такі, коротше, нестандартні, зоновані, якісь там п'ятиугольні і тому подібне. І якось приходить до мене клієнт на перегляд, а продавала я квартиру двушку. Звичайну, стандартну, там все правильної форми, нормального розміру. І мені таки заходить в квартиру, каже: "Так это нормальная планировка, потому что мы вот это вот сейчас были. Это ужас, там вообще ничего не понятно". І там, каже, риэлтор розказує, що тут ви то, сьо, стіночку, туди-сюди. Я так сміялася, і ці люди в мене цю квартиру купили. А, як ви думаєте, оці всі перепланування люди, звичайні люди, там, без дизайнера, вони уявляють, да, от коли ви продаєте квартиру, в основному без ремонту, колеги, е, і розказуєте людям оці всі, да, приколи, типу, що тут стіночку туди, тут сюди, тут, ну, коротше, оці всі історії. Ну, люди це уявляють чи ні? Більшість людей не уявляє.